Мені стало цікаво, яку максимальну вагу витримає середній пакет з АТБ, розрахований до дванадцяти кілограмів. Якщо тобі також цікаво, то погнали дивитися відос. Для цього беремо власне сам пакет та бутилки з водою на два, півтора, один та нуль цілих п'ять десятих літра. А також беремо блинчики по два з половиною та п'ять кілограмів від моїх супер-пупер гантель для спорту. Отже, беремо наш пакет та закидаємо перші п'ять кілограмів. Піднімаємо. І очікувано перші п'ять кілограмів піднято без проблем, тому давайте закинемо ще. Поки що додаємо два з половиною кілограми. Загалом маємо сім з половиною, і пакет успішно витримує цю вагу. Давайте докинемо ще. Плюс два і п'ять кілограма, і того маємо десятку, яку пакет з АТБ успішно витримує.
Зараз я додам ще два і п'ять кілограма і подивимося, чи він зможе витримати зазначені виробником дванадцять кілограм. Але перед цим постав лайк, дзвіночок та підпишись на мій канал. Зроби це хоча б за те, що в мене є червоні носочки з оленями.
Плюс два і п'ять кілограма закидаємо і пакет з АТБ підіймаємо.
Але давайте перед цим я покажу ось цей пакет дванадцять кілограмів до дванадцяти. І тут дійсно млинці на п'ять, два і п'ять, два і п'ять і ще два і п'ять кілограма. Загалом дванадцять з половиною. І можете поставити на паузу та написати в коментах, витримає пакет чи ні таку вагу.
Отже, піднімаємо і та-да-да-дам, пакет витримує. А значить, додаємо ще для початку нуль цілих п'ять десятих кілограма, які ми успішно піднімаємо, і пакет залишається цілим. І погнали поступово збільшувати вагу.
A few moments later.
Плюс нуль п'ять, двадцять три. Тяне. Не рветься, народ. Тримаю. Не рветься. двадцять три. Давайте від двадцяти трьох віднімемо два. Це буде двадцять один. Покладемо два з половиною. двадцять один плюс два з половиною. двадцять два, двадцять три з половиною. двадцять три з половиною кілограма є. Давайте двадцять п'ять відразу вже. Чи потягне двадцять п'ять? Народ, це якесь чудо, але двадцять п'ять. двадцять п'ять. двадцять п'ять він тягне. Давайте двадцять п'ять і п'ять. два забираємо, <clears throat> кладемо два і п'ять. Народ рветься. Я відчуваю, як він прям рветься. Але, ну, але по суті підняти можна. Так, отже, народ, я забираю півтора і нуль п'ять. Забираю два і додаю блинчик на два з половиною. І того виходить рівно двадцять шість. Рівно двадцять шість кілограмів. Зараз давайте подивимося. Піднімаємо. двадцять шість кілограмів. Давайте двадцять шість з половиною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, в принципі, тримає. Звісно, якщо воно повисіло б так десь хвилину, воно б порвалося. Але мене цікавить, щоб порвалося відразу. Забираємо півтора і додаємо два. двадцять сім кілограм. Отже, народ, двадцять сім кілограм. Розраховано на дванадцять. Пробуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Майже, але ні, двадцять сім тримає. Давайте двадцять вісім відразу вже. Ще плюс один кілограм, двадцять вісім кілограмів. Отже, народ, зараз я думаю, вже може порватися. А як думаєте ви? Можете натиснути на паузу і сказати свою версію. Так, пробуємо. двадцять вісім кілограмів. Погнали. один, два, три.
Ні, порвалося. Ось такі можливості. Максимум двадцять сім кілограмів і рветься. Ну, але реально до двадцяти кілограмів можна носити. Плюс-мінус комфортно, щоб на дальній відстані. Тому якось такий результат. Як бачите, одірвалася одна із ручок. Ось такий кусок ручки у нас відірвався. Ну і загалом вийшов ось такий результат. Максимальна вага пакета із А Т Б, яку він може витримати, двадцять шість кілограмів. Підпишись на канал, постав лайк та комент. А ще дзвіночок. Підпишись на канал, в мене тут прикольно.